Покажу вам красоту за 72 тисячі гривень. Подивіться, це дерев'яний футляр, він декорований металевими накладками в позолоті, тризуб також в позолоті з елементами ювелірних емалій, з каміннями Сваровських. Давайте заглянемо всередину, що ми маємо всередині. Всередині у нас книжечка «Історія України» Михайла Грушевського. Це репринтне видання. Книжка також декорована металевими накладками посріблення, позолота, ювелірні емалі. Подивіться, як прикрашена грона калини і камінчиками Сваровських. Дуже естетично і ніжно. Книжка важка. Зараз я попробую її. Опа! Я її все-таки достала. Давайте подивимося, якого року видання у нас ця книга. Оце репринтне видання. Щас, хвилинку. 1918 року була видана ця книжка, тобто це репринт, це копія старовинної книги, яку написав Михайло Грушевський. От така вона, жовтуваті сторінки, ніби зістарені, і з ілюстраціями, з картами. Тобто вся наша історія України в одній великій книзі Михайла Грушевського. До речі, книга обрамлена в шкіряний оклад, металеві накладки, і на звороті має також ніжки для того, щоб вона зберігала свій зовнішній вигляд на довгі роки. Замовлення можете зробити через сайт. Сайт зазначений в шапці профілю. Переходьте або приїжджайте до нас в магазин, вона у нас в наявності, чекає на свого власника.